Всім привіт! Age of Mythology. Рейтинг. Зараз шукаємо гру 1 на 1, 2 на 2 чи 3 на 3. Пару ігор зіграв. Ну, рейтинг показую. <laughs> Да. Невеликий я спеціаліст, але що, практика? Потрібна практика, потрібно згадувати, вчитись новому. Все-таки Age of Mythology Retold відрізняється від класики, ще й механіками. Так, 3 на 3. Чудово. Я не буду нікого вибирати. З ким буде, тим буде. Хтось вибрав собі Кроноса, хтось Зевса. Так. Здається, це Ра в мене. Значки не дуже великі. Але схоже на Ра.
N U I N E U refer up
Щось дуже близько
No
N G A R F
із союзників все на світі.
And Tayo. Greek. I refer.
Так. Да, ми дуже близько один до одного, це навіть трішки дивно.
N U I R. Tayo. I U I R.
Ну, ми явно граємо за Ра.
And Tayo. I refer.
Так, 3 на 3. <clears throat> Стартові поселення дуже близько один від одного союзників, тому я думаю, це буде макро.
Greek. Tayo. I refer.
Inajirek.
Greg Kid
And which U Tayo. I refer.
Зараз потрібно пришвидшити золото буде.
Jirej. Ak.
Inito. No.
Ну.
EU refer. No.
Enito U I Tayo. I refer.
Так, я ж, виходить, не можу брати
In which no.
реліквії.
Antio.
Да, не можу брати, поки в мене храму нема.
In wedge.
Greg. Tayo. Ak. Kids. Ini Tayo. Kids.
In edge Tayo.
And U I R.
Ну, нехай на всяк випадок і тут буде. А, тут поселення.
Tayo.
Чудово.
U I R. Tayo.
Ну і зараз і перехід відразу. Чому б ні? Я би поставив ще одну вежу.
Greek I refer.
От сюди десь.
U I R.
Давайте візьмемо баст.
In which Baya. Greg. Ak. Baya. Ini UI Khro Iatawi.
Jirej.
Так, що за реліквія?
Erifir.
Чудово.
Ak.
Зменшує вартість всіх стрілків. Це ж, ну, просто ідеально.
Enito.
А, я не покращив жреців, на жаль.
And which Tayo. U I R.
Зараз походимо, трішки реліквій позбираємо.
Ine Tayo. Nu.
In wedge. Ak. Tayo.
Greek Tayo. I Tayo.
In which Tayo kids.
Потрібно потихеньку виходити далі в третю. За Єгипет, наскільки я пам'ятаю, небагато сенсу сидіти в другій епосі.
Enito. I refer.
Збираємо артефакти докупи.
UIR.
Що нам там потрібно? Кузня
Greg.
і трішки їжі.
Kids.
Gereg Ak. Kid.
Greek. I refer. UIR. Tayo.
Antioch.
Inito UIR. Kids.
Так, поки все тихо, спокійно, біля себе я все бачу.
In wedge. Kid.
In wedge. Ak.
Здається, якщо покращувати, то покращується все навколо. Чудово.
Enito. I refer.
Ну, напад поселенців немає сенсу.
Tayo. I refer.
У Єгипта вони дуже слабкі, ну прямо дуже.
Tayo. Kids, kids, kids.
Все, залишилось їжу назбирати. Верблюдів. Давайте собика через верблюдів. Реліквії ми, звісно, понатаскували. <laughs> Ну, мігдали тоді. Зелений трішки цей обнаглів. <clears throat> Але то вже таке.
Tayu. Kid.
In which kids.
And which.
Ну, трішки реліквій набрав. Можна розвідати ще ось так.
Greek. Tayo. Enito. UIR. And which. I refer. Tayo.
Inito.
You refer. Kid. Kid.
Так, потихеньку, помаленьку все йде.
<clears throat> Зелений дуже багато поселень будує.
Greg Ak.
Треба займати свої, бо
Kids. Ini Tayo.
це дуже швидко перейде кордони.
U I R.
Bea.
О, я вже цих.
N W U refer.
Greek. U I R.
Я вже союзника м'ясо здобуваю.
Greg U I R. Kids.
Треба зараз переходити на золото в великій кількості.
And which I refer.
Ну, по очкам ми начебто попереду.
N T U I U. Kid.
Inito U refer.
Та досить тих курок вже чіпати. Сусідських тим паче. <laughs>
In which kid.
Greek. U I R.
And you?
Так, тут все є, тут все є. Мігдали будувати.
Greg Tayo. Kids.
Все, хай сидить. Так, зараз дерево потрібно зняти буде.
Gereg ak.
На їжу відправити.
Kid.
Ak. N U I R. Kids.
Enito.
Так, ти йди сюди.
Tayo.
Ти вже пішов туди. Так. У мене крокодили дешевше.
Kids.
Ну, поки економіка, економіка, ще раз. <clears throat> Ще раз економіка. Верблюдів можна покращити.
Tayo.
Так, тут золото на все. Будуємо тут поселення.
Kids.
Inejirek. Ak.
And which I refer. Greek.
Так, з'їдаємо овець, і після цього можна вже
U I R. Enito. Tayo.
Finito.
будувати ферми.
In which kids. Kids rig ak.
Це все чудово, але я би вас на золото відправив.
And which I refer.
Побігли зебр давити там.
Greek. U I R.
N I U. Kid. In wedge. Kid.
In which kids.
Так, ну тут же будувати не потрібно.
Rig. Kids. Kids.
N T U. Kid. In wedge. Kid.
Все, почнемо будувати армію. Зараз підемо в напад. Так, кузню не забуваємо.
Так, ще крокодила беремо. Рух, вибач, не потрібен.
UIR.
Ферми.
Kids, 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 kids.
N T U B
Kids.
Зараз швиденько запущу дощ і буде взагалі все чудово. В плані їжі. Золото мало, хоча 20 людей під жрецями покращення зробив. Да, Єгипету золото, звісно, потрібно дуже багато.
Ini ak kids.
N H U E R.
Перебір по дереву.
Kid, kid, kid.
Переводимо на їжу.
Greg you refer. Kids, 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 kids.
Що, йдемо допомагаємо?
Jirej. Ak. Antio.
Є армія, певно.
Inej. Ak. Erifir. Ak.
Kid. Gereg. Kid.
Enito. Tayo.
Ну і пора запускати дощ. Можна трішки оборону покращити.
In wedge.
UIR.
N T U
Ak. Ak.
Так, і йти ринок будувати.
U A I U. Ak. Kid. Kid. Kid.
Так, ось мої прийшли.
Jirej. Erifir.
Ну що, погнали?
Ak. Erifir. Ak.
Gereg. U E R.
In. Erifir. Ak.
О, як вчасно.
Jire. Ntio. Aya. Tayo.
Ak.
Ферма зиму.
N wedge. E U
Antio. Erifir.
Так, відступаємо.
Hayo.
Бронза, он це все мені не цікаво.
G. A.
А, бронза наша.
Erifir. Ntio.
Тю. Вибачайте, бронза наша.
Gary. U E R.
In I U. Kid.
Давайте піхоту покращимо. А я не граю через піхоту, твою дивізію.
Inajirek.
Ну все, я думаю, тут наша перемога.
Hayo. Ayatio. A. A. Erifir.
N wedge.
Зараз заходимо все глибше і глибше.
E U R.
Chro en Yawit.
Дерево закінчується погано. Золото просто жесть.
In which you refer?
Into you, into you.
Jirej. In wedge. A.
Kid.
Золото входить просто неймовірна кількість. Все, жовтий здався. <clears throat> Тут вже починають титанів будувати.
N U E R. E U R. Into you. Into you.
Anti A.
Так, там якийсь Єгипет на нас біжить.
Inajirek. Jirej. A.
Да, синього багато. Ну, нічого.
Ntio.
Проти його верблюдів є мої верблюди.
Ayatio.
N U E R R R.
Так, добудовуємо армію. І це перемога. 3 на 3. <laughs> Так, статистика. Ой, а що з мене тут забагато? Серйозно? Найбільша кількість покращень. Найбільша армія. Найкращий результат. Найбільша кількість реліквій. Нічого собі. Я ще тут якусь цю вніс. Ось я фіолетовенький. Зелений? Да, зелений краще за мене. Мій союзник. Ну, така гра. <laughs> Перемога вже непогано. А вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам бажаю всього найкращого. І, звісно, вдачі.